Як зробити мініфігурку Джмелика з табору Крокмісто в виді мініфігурки lego. Беремо звичайні чорні ноги. Тулуб беремо від лижника з Lego City і заміняємо його руки на жовті. І з, і з перевернутим тулубом ще. Броню по четвертому сезону Lego Ninjago. Голову гонщика з, з, Ле, з Lego City або з Lego Speed. І, і, е, і верхню банд, і, і верхню пов'язку золотого майстра з Lego Ninjago. Ось така мініфігурка у мене вийшла, постав лайк, якщо вона тобі сподобалась.